Це стосується спортсменів у будь-якому виді змагань. Стрільба не є винятком. Якщо ти промахнувся, у тебе стався невдалий момент. Неважливо, чи це фізична помилка, чи щось інше. Ті, хто не можуть це відпустити, потім провалюють увесь матч, на відміну від тих, хто просто відпускає цей момент і рухається далі. Давай поговоримо про це. Чувак, якби я міг повернутися до себе у 16 років і поговорити про це, я б усе віддав, чесно. Тому що, що зазвичай кажуть, коли ти провалив постріл, не переймайся, чувак, просто забудь, відпусти серйозно. Ти можеш пояснити мені, як не робити щось, що ми навіть не можемо сформулювати словами. Як не перейматися? Тож це напевно не найкраща перша реакція. І щоразу, разу, коли я маю змогу поговорити з вами про це, я кажу: це не план, тому що я навіть не можу пояснити, як не робити щось. Тому ми будемо відповідати, а не реагувати. Усі роблять помилки. Це не просто частина процесу, це частина плану. Якщо ти не помиляєшся, значить ти ставиш собі викликів. Я всім кажу: якщо ми йдемо стріляти, ти накосячиш, ти зробиш погані постріли. Бо якщо ні. Я не тисну на тебе достатньо, щоби ти взагалі щось засвоїв, і повертаючись трохи назад до твого запитання, коли я стріляю по мішені, скажімо, 30 пострілів, і вони всі мали б бути в зоні Альфа, але 4 потрапили в зону Чарлі, я підходжу, дивлюсь на ціль, що кажуть мені ці 26 пострілів у центрі. Вони кажуть, що те, що я роблю, працює, але я вже знаю, що це працює. У мене повно блискучих медальок, які це підтверджують. А оці чотири чарлі це мій шанс щось зрозуміти. Більшість людей бачать їх і кажуть: я лайно, злив постріл, але саме заради цього, ми тут. Я прийшов сюди, щоби вчитися, а навчання це по суті зміна. Якщо ти не відкритий до змін, тобі не треба тренуватись, бо ти будеш чинити опір цінній, очевидній, правдивій інформації, намагаючись створити середовище, яке просто підтверджує твої переконання, навіть якщо вони хибні. Отже, тренування це зміна, погані постріли це причина, чому ми там, і це наша можливість навчитися. То це був поганий постріл так. Це погано з технічної точки зору, але не з фундаментальної. Ми заради таких пострілів і прийшли, Але що дійсно погано, це побачити такі постріли і нічого з цього не винести. Тепер нам потрібно проаналізувати ці постріли і способів для цього безліч але як пережити поганий постріл. Ми подивимось на ситуацію і чесно проаналізуємо справжню причину промаху. У мене був друг. Ми були на національному чемпіонаті. Він виходить стріляти вправу з 30 сантиметровими мішенями на відстані близько 400 метрів із барикад. І барикади, чесно кажучи, були відстійними. Він повертається, а до того вів з відривом у 35 очок після дев'яти етапів із 12. Тобто в середньому вигравав по чотири очки, і тут він втрачає лідерство, практично зводить результат до нуля. Я питаю, що сталося? Він каже: не знаю, я просто відстій. Я кажу, ну це надто велика проблема, щоби ми могли вирішити її сьогодні. Ага, він каже. Не знаю, просто я погано стріляю на довгі дистанції, але при цьому він сертифікований снайпер. Він об'єктивно, стрілець чемпіонського рівня по дальніх дистанціях його наймають для навчання інших професіоналів. Тобто він справді класний у цій справі. Тож я кажу: бро, це теж неправда. То в чому справа? Я бачив, як він стріляв, тому знав, у чому проблема. І я просто продовжую ставити йому запитання. Гаразд, може бути таке? Карабін був пристріляний. Так, ти тримав приціл на мішені, так, а міг тримати? Ем... Ну ні, я такий. Ага, то може справа не в тому, що ти погана людина і нікчемний стрілець, а в тому, що ти просто недостатньо дисциплінований, щоб зайняти стабільну вогневу позицію. Добре, я можу це виправити, і швидко. Тож я питаю, що ми зробимо, щоб це виправити? Ми повернемось на тренування, поставимо мішень діаметром 10 сантиметрів на 100 метрів, встановимо партайму 4 секунди, і ти будеш падати в коліно з опорою, доки не зможеш влучати 9 з 10 пострілів. Він каже: Окей, я кажу. Ти вже зараз можеш це зробити, якби просто вирішив. Тож ми попрацюємо над тим, щоб вирішити цю проблему, коли повернемось. Я дав йому зрозуміти, що в той момент, коли сталося щось погане, це не є відображенням усього твого буття. Це просто дрібна річ. Так вона може мати катастрофічні наслідки. Я це не применшую, але я кажу, що погані речі трапляються, і ти маєш знайти справжню причину цієї помилки, скласти план її виправлення, коли. Настане час, і зрозумій, цей час не зараз. Зараз тебе просто оцінюють. Ми просто бачимо, де ти знаходишся, і в цій ситуації стало ясно, що нам бракує чогось. Далі я кажу: Окей, якщо тобі доведеться повторити це ще три рази на наступних вправах, і тут ми повертаємось до балансу між уявною майстерністю та реальною. Ти думав, що ти отут, але тобі довели, що ти отут у свідому рок, який щойно сам собі дав, і не намагайся стріляти отут до кінця дня. Працюй на рівні, на якому тобі показали, що ти насправді знаходишся. Приємна новина: тобі більше не треба стріляти подібні вправи сьогодні. Якщо просто зробиш те, що вже робив на попередніх дев'яти етапах, виграєш з відривом у 12 очок, бо досі вигравав по 4 на кожному. Отже, трапляється щось погане: я відповідаю, а не реагую. Я розумію справжню причину помилки і витрачаю стільки часу, скільки потрібно, щоб її усвідомити. Потім я на одному боці аркуша записую справжню проблему, а на іншому що я зроблю, щоб її виправити, коли настане час, і відкладаю аркуш. Це дозволяє мені зробити помилку, усвідомити її, перетворити на можливість покращення, і водночас дати мозку зрозуміти, що час на виправлення настане. Але не зараз, і це дозволяє мені рухатись далі. Наступне я готуюсь до наступного завдання, чи то етап стрільби, чи то тренування, чи щось інше. І, от, до речі, цей чувак зрештою виграв із відривом у 25 очок. Він зривався, але вибрався. Я не кажу, що це лише через мою промову. Він це зробив сам. Але якби я міг дати цю промову собі, коли був молодим. Це змінило б моє життя, бо подолати негатив це, на мою думку, одне з найскладніших завдань. По суті, це дисбаланс між уявною і реальною майстерністю, і твій мозок зіштовхується з фактом: ти не такий хороший, як думав, а отже, ти не та людина, якою сам себе вважаєш, це майже удар по твоєму ядру.